Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я вас благословляю, я бажаю вам дуже гарного дня сьогодні. Нехай Боже, захист Божий буде над вашим життям в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, перше Івана, третій розділ з дев'ятнадцятого вірша. Написано так. З цього довідаємось, що ми від правди, і заспокоїмо перед Ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більший від нашого серця і знає все. Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Амінь. Дивіться, Біблія каже, щоб ми одержували, для того, щоб ми одержували все, що ми просимо, нам треба мати сміливість перед Богом. Тобто нам треба при, приходити до Нього не в сумнівах, не в страху, а, в, а мати сміливість. Алілуя, дерзновення таке. І дивіться, Біблія каже, що коли ми не маємо осуду всередині, коли ми не маємо провини всередині, тоді ми маємо сміливість. Тобто саме це відчуття осуду і провини, коли ми засуджуємо себе, або наше серце засуджує нас, то ми не маємо тоді сміливості, ми маємо сумніви, ми маємо страх, і, звісно, ми не будемо нічого получати від Бога, отримувати. І дивіться, як нам, Біблія каже, що ми з вами повинні навчитись, що робити? Заспока... Заспо... Заспокаювати наше серце, успокаювати наше серце, друзі. Це дуже важливо. Як нам це навчитись робити? Дивіться, один із таких ключів, який нам дає апостол Іван, це ось що він каже. Дивіться, що ми повинні розуміти, що коли серце нас звинувачує, то Бог більший від нашого серця. Тобто, дивіться, про що каже Біблія? Що нам треба ось що зрозуміти. Коли я відчуваю, що всередині є якась провина, тобто щось мене звинувачує, моє серце мене звинувачує, то ми повинні зрозуміти, що ця провина йде не від Бога. Амінь. Бог більший за наше серце. Бог окремий від нашого серця, розумієте? Тобто, це звинувачує нас не Бог, це звинувачує наше серце, тобто наша совість. Амінь. І це дуже важливо. Чому? Тому що в цей самий час, коли ти відчуваєш провину, Бог тебе не звинувачує. Слава Господу! І коли ти це розумієш, бо багато людей так думає, ой, я відчуваю провину, я відчуваю, як Бог мене звинувачує, я, я відчуваю, як Бог мене засуджує. Послухай, ти відчуваєш не як Бог тебе засуджує.
Бог засудив Ісуса Христа замість тебе. Ти відчуваєш, як твоє серце тебе засуджує. І коли ти розділяєш оці е, поняття, то тоді ти можеш заспокоїти своє серце. І коли ти заспокоїв своє серце, ти можеш прийти до Бога з сміливостю. І те, що ти попросиш, ти отримаєш. Алілуя! Слава Господу! Друзі, будьте благословені, Бог не засуджує вас, Бог виправдав вас в Ісусі Христі. Амінь.